Світлана Поплавська говорить, зараз її син у Туреччині проходить другий курс хіміотерапії. Обидва коштують 20 тисяч доларів. Ці гроші допомогли зібрати друзі та знайомі. Попереду операція з пересадки кісткового мозку. Для того, щоб її оплатити, жінка звернулася до кількох банків за кредитом.
До банку я зверталася, але так як у мене мінімальна заробітна плата. От, а син прописаний, ну, зі мною ж все як те саме, так як він больний і мінімальний прожиточний мінімум на чоловіка там столько-то, столько-то, то банк.
Яку суму ви хотіли взяти?
300 тисяч. Ну, 15 тисяч гривень вони дадуть, і все. Туреччина пішла, вони, звісно, молодці, вони пішли нам на, ну, не тільки нам, а пішли, що можна частями. Не сразу ти от суму заплатив і там те саме, а можна частями.
Лікар Максима Поплавського Петро Кучеренко говорить, операцію з галогенної трансплантації кісткового мозку в Україні поки зробити складно. Цей напрямок у медицині тільки розвивається, тому порадили лікувати хлопця за кордоном.
Підтип даного лейкозу протікає з вираженою депресією, супресією кісткового мозку, що, ну, трошки нетипово і ускладнює і діагностику, і, що саме головне, лікування. Трансплантація може відбуватися тільки за умовах стабілізації і досягненні ремісії.
Родина звернулася до представників місцевої влади та Міністерства охорони здоров'я, щоб отримати матеріальну допомогу для лікування Максима. Голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир розповів, що на місцевому рівні допомогти можуть швидше, але в обласному бюджеті для цього можливості обмежені.
На рівні держави також ми будемо звертатися і директором МОЗом нашим відпрацьовувати це питання, але ми розуміємо, що це, ну, швидко не зробиться, а людині потрібна допомога сьогодні.
Ми звернулися із запитом до Міністерства охорони здоров'я, чи надається матеріальна допомога від держави онкохворим, яким потрібна операція, що не роблять в Україні. Чекаємо на відповідь. Ігор Літвінін, який хворів на рак щитоподібної залози, розповідає, йому на операцію та відновлення після неї знадобилося близько 50 тисяч гривень. Його дружині діагностували рак молочної залози. Для лікування існує державна програма, завдяки якій деякі медикаменти надаються безкоштовно. Гроші на його операцію допомогли зібрати херсонці.
Очень хорошо, что
Дуже добре, що є небайдужі люди, які нас не залишили наодинці з цією проблемою. Керівництво на роботі підтримало, зробили групу у Фейсбуці, були телевізійні сюжети. Завдяки херсонцям зібрали необхідну суму. Довелося взяти і кредити – 30 тисяч гривень, тому що навіть зараз при відновленні потрібні великі гроші на ліки.
Стан Максима погіршився після перенесеного коронавірусу, говорить мати. Зараз хлопець у турецькій лікарні разом зі своєю дівчиною, яка поїхала туди допомагати.
Зараз, напевно, найстрашніше те, що У нас іде рахунок на години, дні, і кожен день для нас на ціну золота.
Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.
Ну, тоже умничка.